Крім того, на апаратній нараді при міському голові знову зайшла мова про підвищення тарифу на перевезення у громадському транспорті. Нагадаємо, днями у Сумах зі скандалом таки провели транспортний конкурс. Під час нього відбувалися бурхливі сутички між активістами та членами транспортної комісії. Одна з них навіть закінчилася розсипаними документами, а інша – димовою шашкою, кинутою у членів виконкому. Проте з новими старими перевізниками таки уклали договори. Очільник міста ж досить емоційно висловив свою точку зору з приводу можливого підвищення тарифу на проїзд у маршрутках.
Але ви, будь ласка, поясніть всім, тому що я бачив також під час конкурсу бігають всі, кричать про п'ять гривень. Ні, так не перевізники кричать, а вже лобісти їхні. Ви поясніть всім, що хрен їм, а не п'ять гривень. Отак, примерно. Так. І сьогодні хто б нам не бігав, там що не казав, буде їздити транспорт і буде обґрунтований нормальний соціальний тариф.